Міськвиконком зібрався на позачергове засідання. Причиною тому стало виділення коштів з резервного фонду бюджету у зв'язку з трагічними обставинами – загибелю трьох рівнян на сході України. Це Анатолій Лебідь, що проходив військову службу у військовій частині А шістнадцять сімдесят один, Євген Рєпін, вісімдесят перша аеромобільна бригада та Максим Медведєв, дев'яносто п'ята аеромобільна бригада. Відтак члени міськвиконкому виділили сім'ям загиблих героїв матеріальну допомогу у розмірі десяти тисяч гривень.
Процедура в чому? Я не маю права одноосібно виділити кошти, які потрібні для всіх процедур, привезти, поховати, таке інше. Тому формально проводимо виконком, щоб я мав право потім виділити ці кошти. Така процедура завжди. Не хотів, ну, якби, ви знаєте, минулий раз сказав, що не сподіваюся, що це останнє, а бачите, за, буквально за три дня, скільки надійшло повідомлень. Не хочу ніяк більше коментувати, все-таки сподіваюся на краще, і що буде, побачимо разом з вами. Всі хлопці молоді, всі абсолютно.
Крім того, члени міськвиконкому розпорядилися провести за рахунок коштів міського бюджету поховання та транспортування загиблих учасників АТО до відповідного місця. Одного з загиблих уже поховали. Тіла двох інших днями доставлять до Рівного. Про день поховання поки невідомо, але у цей день у Рівному буде оголошено траур. Також у планах купити квартири для тих учасників АТО, сім'ї яких залишились без житла.
Більше того, ті, які у нас один із тих, що загинув, залишився син. Ми йому купимо однокімнатну квартиру, я вже дав доручення, мама з сином були у мене, і вони пішли шукати там, ну, де їм більше підходить квартиру. Найвірогідніше це буде там, де мама живе поруч. Там не всі мають таку потребу, але ті, хто мають потребу, всім купимо квартиру.
Нагадаємо, що нещодавно міська рада оголосила конкурс на виготовлення пам'ятників однакового стилю для героїв, які загинули під час антитерористичної операції. Таким чином хочуть створити алею слави.
По-моєму, це було десь, може, місяць тиждень назад, мені написав такий лист Мічуда.
За словами міського голови Володимира Хомка, все це буде зроблено за кошти міста.
Але що Мічуда просить її привезти. Але я цей лист настільки давно, що я зараз відновити його.
Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.